І поштова резиденція Святого Миколая запрацювала від сьогодні у столиці. Кожен охочий може зайти у центральний головпоштамт Києва і написати листа святому.
Урочисто під виконання Щедрика розпочала свою роботу поштова резиденція Святого Миколая. Кожен охочий може скористатися її послугами, відправити листівку з привітанням чи різдвяні смаколики. А працюватиме вона в незвичному режимі аж до 8 січня, щоб кожен встиг надіслати своє привітання близьким.
Буває так, що ті, хто від'їхав на канікули, їх немає в Києві, але ж багато людей, які приїжджають до Києва з інших міст, ми їм надамо можливість скористатися цими послугами.
На території резиденції триває благодійний захід, де можна заповнити безкоштовну вітальну листівку для дітей-сиріт. А ще за бажанням можна придбати різдвяні солодощі і відправити їх разом з листом. Лише за годину до акції долучились близько двох сотень людей.
Благодійна акція проходить у нас 29 регіонів. От дивіться по списку. Ви можете вибрати будь-який регіон, підписати лист від Миколая чи від Діда Мороза дитині.
Заповню ці листи, щоб надіслати в дитячі будинки. І також смаколика я надішлю комусь із діток. Ну, це, мабуть, буде не один.
А ще у приміщенні Головпоштамту триває виставка міжнародних поштових скриньок, привезених з різних країн світу. Ольга Киселевич, Андрій Ніконов, телеканал Київ.